Всім доброго майже весняного дня. Сьогодні на дворі шикарна погода, сонечко, майже 10 градусів тепла. Плюс сьогодні ми почали обрізати плодові дерева. Отак от обрізана у нас яблуня. Ну, цим займається тато, він у нас по саду більше. Мама по городу, тато по саду, а я по розам. <laughs> І ще хотіла вам показати дуже красу мою. Ну, звичайно, у всіх такі є, але це вже весна, це вже точно весна, тому що починають цвісти підсніжники. Ну, хоча вони вже не під снігом цвітуть, а так попросиналися. Тут їх ціле в мене поле. І в іншому місці в мене трошки є підсніжничків. Ну, краса, це просто краса. Вже трохи видно, піон проснувся, проліски вилазять, вже в мене повилазили тюльпани. І ще одна краса хотіла показати, це морозник. Вже видно квіточки. Ось, і далі ще там, але він під листками. Ось це, оце білий, а ось це темно-фіолетовий у мене буде. Так що скоро вже будуть квіти. Так, дійшла я до роз, до яких не доходила через те, що тут було болото. І в мене виник розпач, тому що вони всі в таких п'ятнишках. Отут от видно ось бактеріальний опік. Трошки не хочу фокусуватися. Ось тут взагалі це все прийдеться коротко обрізати, вирізати. Ну, це чайно-гібридна Марія, біла троянда. В принципі, вони коротко і обрізаються, але, на жаль, от така от картина в мене є. Я вже обрадувала, що у дворі всі троянди красиві. От. Я розумію, що це, звісно, ще лютий місяць, кінець лютого місяця, в нас будуть заморозки ще вертатися обов'язково. Це тільки посадиться город і будуть нічні заморозки, це 100% буде. От. І ще рано їх обрізати і взагалі трогати їх рано, але я сьогодні вже не встигну, напевне, тому що сьогодні ще хочу пообрізати гібіскуси і пообрізати бузок.
Але обов'язково завтра, якщо буде хороша погода, я побризаю вже мідним купоросом, або в мене є ще пакетик оксихома, я надію, що мені хватить. Пересаджена троянда, назву не пам'ятаю, по виду, в принципі, все добре з нею. От, і ще одна моя пересаджена з двору троянда. В принципі, так проглядається, що все добре з нею. Це моя нещасна безім'яшка, красива фіолетова пустоцвіта плетюча троянда. Буду її, звісно, пересаджувати звідси, їй тут не місце, їй тут темно. Мій помощник гуляє. Буду пересаджувати, але вона, в принципі, в такому затишку, тому з нею все добре. Так, ось ще деревовидний піон. Теж, в принципі, є почки, які будуть квітнути, ось вони. Є листяні почки, ось вона. В принципі, бачу, що перезимував він непогано. Він в мене молоденький, це йому, якщо не помиляюсь, другий рік. Ось так над цими сильними почками я його підріжу, там нічого немає. От. Ну, це так. Ще не прямо обрізка, от, але щоб бачити мені всю картину, я трошки його підріжу зараз. І ще один у мене є. І ось також пересаджувала з двору керіо, жовта керіо моя. І тут картина сумна, тому що я бачу, що ось цей от пагін зовсім чорний, тобто він висох. Цей ще трошки живий, можливо, там знизу дуже коротко його прийдеться обрізати. Ці всі троянди, в принципі, тут сиділи і нормальні. Жасмин, який треба в цьому году почистити дуже кущ, бо він у мене ніяк не хоче ні рости, ні цвісти. Не знаю, що з ним не так. Є один мій піон. Ось так от листочки минулорічні отпадають добре. Теж почки є квітуючі. От вони. Теж все з ним добре, перезимував. Зріз чистий, все добре.
Позрізав тато сьогодні плодові дерева, майже всі пообрізав верніше. От, а це моя клумба, на яку я ніяк не доходила, мені її було видно з вікна, і я така дивилася і думала, та все добре, снігом прикидано, в принципі. Але тут ось знову така картина. Це у мене оранжева троянда чайно-гібридна. І це чайно-гібридна Black Baccara, тож підмерзла знатно. Але я їх трошки під глибоченько садила, прививку заглубляла, надію, що з тої прививки підуть почки. А це взагалі обнять і плакать. Мій плечучий П'єр де Ронсар. Картина. Просто. Зараз підійду поближче, з іншої сторони покажу. Ось так от він виглядає. Чорні гілки. Це його так побив мороз. Ось такі от п'ятна. Зараз фокусується. Ось такі от п'ятна пішли по ньому. І по гілках ці чорні п'ятна. Сьогодні сама погода надихає на зйомку відео. І у нас зранку випав сніг. Все так добре прикидало. Був трошки мінус навіть уночі, мінус 1 градус. А зараз йде дощ. Все розтає потихеньку, і деякі троянди у мене вже стоять в льоду. Ось на цій троянді дуже хорошо видно, що вони обмерзли. Ну, я ж кажу, сьогодні така цікава погода. Також я дістала ще до свого одного участка з трояндами, до якого дійти не могла через грязюку. Тут теж трошки пообмерзали вони, особливо ось ці плечучі великі троянди. Також англічаночки мої стоять в льоду. Звісно, в цьому нема нічого хорошого, але така погода. Буду його також обробляти і коротко обрізати в цьому році, навіть не знаю, чи він мене буде цвісти. А ось це мої трояндочки, які борються за життя, верніше цепляються <laughs> за життя як можуть. Це все із Дімі Сад поприходило, маленькі, але живі. Ну і тут всі інші троянди, в принципі, живі. Це також пересаджена троянда, і також вона побита. Це жовта троянда Ніколя Уло.
Теж буду в цьому році обрізати коротко. Треба, щоб він мені попускав базальні пагони. І теж от п'ятниці червоні, це бактеріальний опік цей буду обрізати. І ще одна моя троянда без імені, але дуже красиво. Більш за все, що або флорибунда, або чайно-гібридна. І один от пагін, от такий от теж побитий морозом пішов. А ось так виглядає після обрізки моя вейгейла. Зовсім осталися лише молоді гілочки. Але в цьому году вона должна дуже красиво рясно цвісти після такої обрізки. І так, дійшла я до мого бузка. Він у мене великий, високий. Пообрізаю всі тоненькі гілки. Подивлюся, деякі заважають, деякі підсохли. І ось ці от, переважно я обрізаю оці от суцвіття, які цвіли. Ось тут в мене є гілка. Ось ця претендент на обрізку. Вона маленька, загущує кущ. Ось ця от вниз іде. На наступному кущі така теж є. Ось ці всередину ідуть, ось такі от пообрізаю. Ось ці обрізаю. Отак от. Отак от. Почала зрізати свою гліцинію. Трошки вже зрізала її. Забула зразу зняти, яка вона. Але цей монстр дуже сильно все заплітає. Дуже сильна ліана кріпка вплелася в опору. Просто нереально, даже погнула оці ячейки. Буду зрізати, у мене вже на це місце нові плани. Буду переробляти повністю клумбу цю. От. Ще, правда, не придумали, куди її пересадити, тому що це така досить специфічна рослина. Хотіла вам показати, як виглядають посаджені минулого тижня сіянці лаванди. Ось так от. Попіднімалися всі трошки. І ось далі це те, що залишилося <laughs> після пікіровки, ще молоді. От. Тут я вже посадила розмарин і лаванду кримську і вузьколисту.
Поки що так. Ну і все, в принципі, сьогоднішні плани закінчились, тому що я хотіла сьогодні побризгати вже свої троянди оксіхомом, у мене пачечка ще завалялася, але пішов дощ, і сьогодні я вже нічого оприскувати не буду. Буду оприскувати на наступній неділі і, можливо, замість оксіхома візьму бордоську суміш. Поки не знаю, можливо, хороші троянди, ті, що виглядають добре і вийшли, в принципі, плюс-мінус без втрат, побризгаю оксіхомом. Добре, треба пройтися по самій троянді і по кругу біля неї, землю обробити. Також там багато шкідників і хвороб перезимовують у нас в землі, і зрозуміло, що на більшинстві троянд залишилось ще листя, тому також все треба добре обробити. Ну і пробіжусь бистренько по своїй роботі. Ось так от виглядає мій найбільший обрізаний бузок. От. Я його не досить високо обрізала, хай він оцвіте, і тоді я вже його кардинально обріжу, щоб він мені не дерся вгору, щоб було світло моїм квіткам. І ще далі в мене так я й не обрізала свою хризантему велику. Вирішили з мамою залишити, щоб вона трошки прикривала деревовидні гортензії і дві кущики англічанки. В мене тут ще сидить гортензія моя. Не знаю, до речі, не відкривала. Плетючка, яку звідси пересажу. А і ось я дійшла до свого ще одного бузка, який я думаю прибирати звідси взагалі. От, але теж залишила багато квітучих бруньок на ньому. Почекаю, поки перецвіте, тоді буду прибирати звідси. І, на жаль, втрати в мене цієї зими — це пересаджений плетючий кліматіс червоного кольору, який в мене так ні разу і не зацвів. Я не бачу на ньому жодної живої бруньки, лише, напевно, під низом, можливо, я дуже надію, що буде хоч щось живе. Ну, в принципі, ось так от і пройшли виходні, вже треба збиратися їхати на Київ. Всю роботу, ту, що я планувала, не зробила, але нічого, будуть ще наступні виходні, ще час є. Так що дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей!